Ну і там сьогодні знову ж таки повідомили, що Patriot воскрес і помстився, збив якийсь літачок росіянський. Кажуть, що ну там Україна, по-перше, має право використовувати як хоче Патріоти, як забажає за потрібне. І, відповідно, цей літачок, я так розумію, теж був націлений на той самий Patriot. Я так розумію, що у них вони перейшли в нову стадію. Вже неважливо, що ми досягли в цій війні, головне – знищити Patriot. Патріотів знищити не, не вийшло, тому вони тепер хочуть знищити Patriot.
Не.
Отак десь приблизно.
Знаєте, в історичному підручнику буде написано: Росія програла Україні і програла Петріоту. Повітряну війну програла Петріоту. Це фантастично звучить. Але між тим, знаєте, я про інше. Нам взагалі треба позбутись риторики, що ми щось там маємо право робити чи щось не маємо права робити. Маємо право робити все. Взагалі не треба про це говорити. Це російський дискурс, вони кажуть, от вони там щось атакують. А ми потім виходимо і кажемо, так ми ж маємо право це робити. Так це не, взагалі не треба обговорювати. Ініціативно війну розпочала Російська Федерація. Що б вони не говорили, немає взагалі ніяких. Там вони почали війну в дві тисячі чотирнадцятому році, безпосередньо окупувавши нашу територію, захопивши низку плацдармів, з яких продовжили вже в дві тисячі двадцять другому війну. Тобто немає жодних юридичних, моральних, інформаційних аспектів, де є Україна в чомусь винна. Нема ніяких обстрілів Донбаса, дітей Донбаса. Все це абсурд, який створений, я слово розум не знаю, чи можна вживати по відношенню до російської політичної еліти, але будемо продовжувати говорити, тому що це анатомічна особливість людини як такої, незалежно від її етнічної е, приналежності. Тому, безумовно, вони собі щось там створили, і ми трошки в цій парадігмі продовжували грати. Ми маємо право знищувати, ми маємо право на окупованих територіях знищувати все абсолютно жорстоко в, в любому обсязі. І після цього ще й будемо мати, я повернусь до вас з точки зору репарацій, після цього ще будемо виставляти там багаторічні репарації за все, що вони тут робили. І це треба спокійно, вже треба не йти на підігравання російським ключовим інформаційним наративам, які вони постійно розповсюджують. От все, що сьогодні робить Україна, абсолютно законне, абсолютно в рамках міжнародного права, абсолютно морально, абсолютно інформаційно виправдане, дипломатично виправдане. Ми це маємо, безумовно, з вами проговорювати для третіх країн, таких як Південна Африка, наприклад, да, чи там Бразилія, для того, щоб пояснити, коли до тебе додому заходить вбивця, ти можеш використати зброю, абсолютно не питаючись в когось дозволу на це. От все, що сьогодні робить Україна, в рамках міжнародного права, абсолютно юридично коректно знищує вбивця. І крапочка тут знову ж таки. І е, Я думаю, що ми це будемо робити вже до фіналу війни і будемо про це абсолютно чітко говорити, пояснюючи на різних майданчиках право будь-якої країни. Україна просто підтвердила це. Ми просто так взірцево показуємо а, те, як себе треба поводити в таких ситуаціях, коли на тебе нападають. Тому що деякі держави, я так розумію, вони ж згодні з тим, що будь-хто більш сильний може прийти на будь-чию, на будь-яку територію, вбити там низку людей, а після цього ти маєш сісти за стіл переговорів і сказати: ну, вибачте, ви нас трошки тут порізали, але ми розуміємо ваші мотиви, підстави і так далі, тому подібне. От Україна доводить, що це є дорогою до, е- до загибелі держав.
Е, пане Михайле, так а все ж таки, що з Петріотом? Бо тому що Конашенков сказав, що п'ять пускових установок і один радіолокаційний радар вони знищили. Щоправда, не знаю, однією ракетою чи шістьма, десятьма ракетами, але тим не менше.
Patriot абсолютно в справному стані, жодних там немає проблем в нього, буде продовжувати захищати небо над Києвом, безумовно. І ви знаєте, я би рекомендував Конашенкова використовувати в хіп-хоп композиціях в якості мемного суб'єкта. І взагалі Міноборони дуже-дуже потужний орган Російської Федерації.
Ну, я...
Він абсолютно прав. Да.
Я очікую, що вони скоро оголосять і перемогу у війні в односторонньому порядку. Щоправда, тут треба, щоб вони ще забралися з наших територій. А, бо в цей самий момент, чого я про Конашенкова згадала, тому що а, Путін каже, що Росія уверенно сохраняет за собой статус одного из лидеров мирового рынка вооружений и военной техники. Тільки не смійтесь зараз голосно.
Я не буду сміятись, тому що просто Путін живе в ленінських часах і дійсно по відношенню до тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого року вони дійсно зберігають лідерство. Просто вони воюють там кількісно і зброю, яка була потрібна для сорок першого — сорок п'ятого року. Ну, дивіться, Путін – це є людина, яка абсолютно точно е, не розуміє, що таке сучасний світ, абсолютно точно не розуміє, що таке сучасні ринки, що таке зброя сучасна і так далі. Це людина достатньо примітивного плану, достатньо з обмеженим інтелектуальним потенціалом. І вона собі, знаєте, як будь-яка людина, яку, вибачте мене, залізали до царізму, да, вона виглядає таким чином. Вона щиро вважає, що танк Т шістдесят чотири – це найбільш потужна зброя, тому що він просто не знає, які є інші танки. Він взагалі не знає нічого. Ну, тобто людина, яка знає тільки Т шістдесят чотири і а, хитромудрі комбінації. Пойдем прирежем кому-то горло і, і, і все. Ну, Зважати на слова Путіна щодо того, хто є хто на ринку зброї сьогодні, це дивно, тому що Росія одним з наслідків цієї війни буде мати суттєву втрату, якщо вже говорити ну, серйозно, суттєву втрату ринків збуту. Ну, тобто вони зможуть продавати, безумовно, там якусь свою зброю, але це будуть країни, які точно мають достатньо низький рівень розвитку, мало грошей і, в принципі, не претендують на якісь там суттєві територіальні конфлікти як такі. Росія не є сьогодні перспективним в будь-якому сенсі виробником військового характеру з виробництва. Все, Росія втратила. Дивіться, Росія що зробила? Росія обнулила себе як країна, яка вміє е, працювати з інформацією. Росія обнулила себе як країна, яка має потужні збройні сили в цілому. Росія обнулила свій військово-промисловий комплекс. Росія обнулила свою енергетику в повному обсязі. Росія обнулила свої внутрішні виробництва, тому що з'ясували, що якщо немає постачання технологічного обладнання чи продукту з європейських чи з азійських країн, Росія нічого виготовляти не може. Ну, тобто все, що говорить Росія, сьогодні закінчило своє існування. Я маю на увазі все, чим лякала Росія, що пропонувала світу. Єдине, що в Росії завжди було, це величезна, об'ємна а, лобійська корупція на зовнішніх ринках. Тобто вони приходили з е, тіньовим кешем і скупляли політиків е, там, чи інформаційників, чи культурних діячів, чи професуру в тих чи інших країнах для того, щоб через них створювати головний для Росії наратив. Бійтесь Росію, це велика, потужна країна. Все, все це сьогодні обнулилось. Немає більше Росії як країни, на яку треба зважати, чиї інтереси треба е, рахувати, як важливі для людства.